Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Пригадуєте, як мобілізували чоловіків 19-25 років? А чому мобілізували? В принципі, і зараз мобілізують, які за висновками ВЛК були визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, при тому, що вони не досягли 25-річного віку, тобто віку мобілізації. Парадокс закону про військовий обов'язок та військову службу в тому, що чоловіки, які були визнані за цим критерієм непридатними у мирний час, а обмежено придатними у воєнний, зараховувалися в запас як вже військовозобов'язані, тобто такі, що підлягають мобілізації. І цією шпаринкою ТЦК користувалися майже 3 роки, незважаючи на постійні скарги, петиції, розголоси і тому подібне. Ось нарешті, 9 жовтня 2024 року Верховна Рада прийняла у другому читанні законопроект номер 11379-д, ну, якщо спрощено, щодо осіб, які не досягли 25-річного віку. Закон уже підписаний головою Верховної Ради та переданий на підпис президенту. Тож далі коротко і по суті розповідаю, що саме прописано стосовно відстрочки для тих, хто ще не досяг 25-річного віку. А щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження ВЛК, при спілкуванні з ТЦК, при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Хто саме не підлягає призову? Згідно з оприлюдненим текстом закону, упродовж дії воєнного стану військовозобов'язані, які до 4 травня 2024 року були визнані за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення ними 25-річного віку. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу виключно за їх згодою. Це означає, що якщо до 4 травня 2024 року за результатами проходження ВЛК вас було визнано непридатним до військової служби в мирний час, обмежено придатним у воєнний час, але вам ще не виповнилося 25 років, після набрання чинності зазначеного закону ви можете бути мобілізовані лише за згодою. Зауважу, що перша редакція законопроекту передбачала і звільнення військовослужбовця з числа таких осіб. Однак дива просто не сталося, і в фінальному варіанті його просто цю норму прибрали. Тому звільнення військовослужбовців з-поміж мобілізованих вже громадян віком до 25 років, які були визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, з даної підстави Неможливо. Висновок. Військовозобов'язаних, хто мав статус обмежено придатних до 4 травня 2024 року і не досягнув 25 років, можуть мобілізувати лише за їхньою згодою. І друге, якщо чоловіка із вказаної категорії вже мобілізували, то він не зможе, на жаль, звільнитися навіть після підписання законопроекту президентом. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом перших 30 хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграмі, підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.